Говорить Київ, Київ, Київ.
Закриття шести станцій, просадка асфальту під ринком, непрацююча комісія та жодного, жодного документу для експертів.
восьмого січня минув рівно місяць з дня аварії на синій гільці київського метрополітену. дванадцятого січня рівно місяць з дня першого огляду тунелів. Закриття шести станцій, посадка асфальту під ринком та шалені черги до наземного транспорту. Це єдиний результат в цілому за цей місяць. Увага! Більше нічого не змінилося. У ка ем де а обіцяли за шість місяців відремонтувати тунель та відновити повноцінний рух. Залишилося п'ять.
Та попри суспільне обурення, звернення активістів і пересічних киян до ка ем де а та самого Кличка, віз і нині там.
Що ж відбувається насправді? Кому байдуже чи, може, навмисне блокує роботу комісію експертів та комісії Київради? Та що приховує київський метрополітен?
У цьому випуску «В тіні каштана» зібрали усю відому інформацію на цей час і трошки більше. Буде цікаво. Та перед тим, як ми розповімо цю історію, підпишіться на канал Каштан News, поставте лайк цьому відео та поширте серед друзів. Лише розголос і постійний нагляд громади і журналістів може змусити чиновників і очільника Києва працювати. восьмого грудня у столиці затопило тунель метро між Либідською та Деміївською. В результаті закриття шести станцій, транспортний колапс та ледь не кілометрові черги на зупинках громадського транспорту. Цинічним є те, що у день аварії Віталій Кличко насправді святкував зі своїми заступниками у одному з найдорожчих готелів міста «Фейрмонт». Те, що там особисто був присутній Віталій Кличко, а не його двійник чи дуже схожий брат, нам підтвердили у ка ем де а у відповіді на наш запит. Більше про цю таємну святкову вечірку Кличка ми вже розповідали в одному з випусків. Посилання в описі. Що ж було далі? Тимчасову контрольну комісію, яка має вивчити причини та наслідки аварії, створили лише чотирнадцятого грудня, майже за тиждень після самої події. Та цього часу чомусь не вистачило, аби повноцінно підготувати проєкт рішення. За словами депутата Київради і одного з членів цієї комісії Андрія Вітренка, документ, вочевидь, було створено на швидкоруч, оскільки депутати ознайомилися з ним безпосередньо перед голосуванням. На додачу у назві прописали ось таке: проведення якнайшвидшого ремонту тунелю метрополітену на Оболонсько-Теремківській лінії. Для назви офіційного документу використали формулювання «якнайшвидший ремонт».
Вочевидь, розуміння поняття швидкість у КМДА інше, ніж ми звикли. Адже за місяць часу наш віз, а точніше метро, досі там. Очолив комісію Олександр Тимченко від партії «Європейська солідарність». Проте жодного засідання Т К К Тимченко до сьогодні чомусь так і не провів.
От взагалі нічого не відбувається. чотирнадцятого грудня проголосовано, підписано рішення Віталієм Володимировичем Кличко лише після Різдва. Ну, ніхто нікуди не поспішає. Потім депутати ж мають, мабуть, набагато важливіші справи, там, відпочинок, лижі або ще щось. Ну, куди там, де там метро порівняно з відпочинком. Я вважаю, що враховуючи склад цієї тимчасової контрольної комісії, тих людей, які її очолюють, то у мене така навіть думка спадає, що хтось з депутатів прикриває чиюсь службову недбалість. Або намагається зробити так, щоб затягнути процес і щоб робота комісії була визнана неефективною. І ніхто нікуди не поспішає. Ніхто нікуди не поспішає. дев'ятнадцятого грудня о десятій годині заплановано перше установче засідання цієї комісії. На мої прямі питання, там, друзі, давайте зберемося. У нас там створена така е, група в WhatsApp. Прошу, давайте зберемося раніше, може, там, попрацюємо. Всі віджартовуються.
дванадцятого грудня спеціалісти Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса, який відповідає за експертизи тунелів, під час обстеження виявили у залізобетонній збірній оправі багато тріщин, у тому числі наскрізні, через які вода з породою потрапляє до тунелю. Окрім води, глина, пісок, порушення конструкції. А ще маячки, які встановлені раніше, так би мовити, фахівцями метрополітену, але чомусь без дати. Тоді провели роботи із закріплення ґрунтів шляхом нагнітання полімерних розчинів за залізобетонну оправу, зазначено у звіті центру. Вони мали сповільнити погіршення ситуації.
На даний час слідством призначена комісійна будівельна технічна експертиза, і також для виконання комісійної судово-будівельно-технічної експертизи необхідно залучення відповідних спеціалістів для з'ясування питання щодо додержання належним чином норм, правил будівництва та експлуатації метрополітенів. На даний час встановлюються причини виникнення руйнування тунелю метро, а саме з'ясовується, чи є це порушення при проєктуванні або при будівництві, або при експлуатації, або це зовнішній вплив факторів, це будівництво неподалік тунелю метро.
Через тиждень, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, експерти навідалися знов, проте покращення не настало. Вода і надалі потрапляла у тунель. Не встиг вщухнути резонанс від інформації про закриття шести станцій метро, як над метро Деміївська почав провалюватися асфальт та торговельні павільйони колишнього ринку.
сімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня столична прокуратура провела огляд місцевості і задокументувала просідання ґрунту та його наслідки. Науковці, громадські активісти в один голос кажуть, що просідання над тунелем – це наслідок в цілому аварії, причиною якої може бути забудова самого ж Деміївського ринку та Т Р Ц поруч. Більше про це можете прочитати у коментарі професора та доктора технічних наук Олексія Тютькіна на сайті Каштан News. Посилання також в описі. Наступне обстеження тунелю провели третього січня, але ситуація стабільно невтішна. Вода продовжує потрапляти всередину. Більше того, можлива поява нових тріщин. Експерти відібрали зразки порід. Ми поспілкувалися з членкиною експертної комісії Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса Тетяною Арнаут. Ексклюзивні коментарі далі.
На даний час всі огляди проведені, додаткових оглядів не потребують. А під час оглядів були взяті зразки ґрунту, води та наростів. І всі ці зразки були досліджені в повному обсязі, і вже по ним складений висновок експерта. Однак розголошувати результати експертизи у зв'язку з тайною слідства неможливо. А на момент нашого останнього огляду були змонтовані тимчасові підсилюючі конструкції, які зменшують ризик руйнування. Це значно покращує ситуацію, але не дає гарантії, що руйнування зупинилося. На даний момент з тимчасовою комісією К М Д А не співпрацюємо, участі не беремо та не залучені.
Найбільш обурливим у цій ситуації є те, що блокують усю роботу ті, хто мав би бути найбільш зацікавлений у якнайшвидшому ремонті. К П «Київський метрополітен» не надає документи, які так потрібні експертам для результативної роботи і повного дослідження.
Розпорядником документів, які необхідні для проведення досліджень, є комунальні підприємства, в яких вони знаходяться. Органи досудового розслідування закінчують вилучати документи, які ми запросили для досліджень, і вони постійно надходять до нашої установи. На даний час хочемо окремо відмітити оперативну роботу органів досудового розслідування по наданню необхідної документації.
Наразі жоден фахівець не назве остаточну причину потопу. Для цього необхідно провести низку ретельних геологічних досліджень, заявляють експерти. Проте є щонайменше три версії аварії тунелю біля станції Деміївська. Перша – порушення чи недотримання норм під час будівництва. Друга – неналежна експлуатація шляху керуючої компанією К П «Київський метрополітен». І третя – щільна забудова навколо зони метрополітену.
Через потрапляння ґрунтових порід в тунель відбувається просідання поверхні Деміївського ринку. Ми розглядаємо всі можливі причини, які б могли б вплинути на вищезазначену ситуацію, в тому числі і будівництво навколо тунеля.
Експерти в першу чергу вивчають причетність посадових осіб, які відповідають за експлуатацію та утримання в належному технічному стану тунелю метрополітену. Тобто експерти вивчають, чи своєчасно посадові особи виявили пошкодження тунелю, чи правильно оцінили пошкодження і їх наслідки, і чи зробили відповідні дії, щоб виправити аварійну ситуацію пошкодження тунелю метро.
Ще в листопаді двадцять другого року технічні працівники київського метрополітену спостерігали потрапляння води та винос піску в тунелі між станціями Деміївська і Либідська. Тобто чиновників КМДА попереджали про ймовірність аварії, але їм, вибачте, похуй.
Тривогу.
Це бачать машиністи, це бачать люди, які обслуговують тунелі. Але е, є, була вказівка, так, є вказівки замовчувати і якби тиск, що там ніякий негатив не повинен виходити.
Була вказівка, що потрібно мовчати.
Закриття шести станцій метро стало причиною справжнього транспортного колапсу в столиці. Кілька днів ситуація була критичною. Люди годинами стояли в чергах на зупинках на холоді, не маючи можливості дістатися додому. Нині відлуння цього все ще зберігається. Ми провели експеримент, аби з'ясувати, скільки часу необхідно витратити, аби пересуватися Києвом в умовах зачинених шести станцій метро. Ось результат. дванадцяте січня, восьма ранку, станція метро Теремки. Ми тут для того, щоб перетворитися на киянина, який мешкає на синій гільці метро. Зараз ми сідаємо на громадський транспорт і їдемо до станції метро Либідська. Тому зараз ми включаємо таймер, сідаємо в транспорт і їдемо.
Черги до тролейбусів, тиснява та люди, які запізнюються на роботу. Це вже звичне явище для жителів Голосіївського району. Ми ж вирішили визначити мінімальний час, який кияни витрачають, аби дістатися до центру Києва в умовах неповноцінної роботи аварійної синьої гілки метрополітену. Наприклад, герой одного з наших випусків Максим уже відчув на собі усю катастрофу з транспортом.
Я з Голосіївського району, живу біля В Д Н Х. Метро не працює. Прокинувся пораніше, на метро дві години добирався. Ой, не на метро, на тролейбусі. Дві години.
Ми на станції метро Либідська і зараз спускаємось у метро. Подивимось взагалі, як там люди в метро в час пік, коли частина синьої гілки не працює через ремонтні роботи.
Таку картину найчастіше можна спостерігати у вечірній час. Якщо вранці можна виїхати раніше, коли людей трохи менше, то ввечері усі хочуть якнайраніше повернутися додому. Таку картину ми зафіксували біля метро Либідська у січні двадцять четвертого року у вечірній час.
Отже, друзі, наш ранковий тріп завершується. Ми на станції метро Площа Українських Героїв. І витратили ми на це е, трошки більше п'ятдесяти хвилин.
Нам пощастило сьогодні трохи більше, ніж нашому герою Максиму, як мінімум одягнулись тепліше, щоб не замерзнути в очікуванні тролейбуса.
Серед перспектив відбудови метро називають цифри рік, два і навіть п'ять. Не місяців, п'ять років, Карл. Водночас в КМДА обіцяли відремонтувати все за шість місяців. Водночас завідувач кафедри «Транспортна інфраструктура» Дніпровського державного університету науки і технології, доктор технічних наук, професор Олексій Тютькін в інтерв'ю «Каштан Ньюс» пояснив, що метро потребує повномасштабної реконструкції. Тріщини в елементах оправи, якщо вони є наскрізними, можна полагодити лише під час реконструкції, яка потребує закриття загалом перегону, розбирання частини оправи тощо, каже Олексій. Це складний процес, який потребує розробки окремого проєкту. Відсутність усіх документів, навіть у експертів, поява нових тріщин та відсутність кроків з боку КМДА щодо пришвидшення ремонту київської підземки не дозволяє сформувати об'єктивно бодай приблизні реальні терміни ліквідації аварії на синій гільці. Більше того, проблема є на ряді інших станцій. Просідання станцій Почайна, Тараса Шевченка, поява протоків води на станції Теремки, Академмістечко. Що відбувається там, знають лише у київському метрополітені та КМДА. Проте, якщо і знають, то, як ми вже знаємо з досвіду, нічого ніколи не скажуть. Але розкажемо ми. Підпишись на канал Каштан News, натисни на дзвіночок і дізнавайтеся про реальну ситуацію з метро першими. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.